Учні Коломийського ліцею №9 купили 5 дронів. Гроші зібрали, влаштовуючи благодійні заходи. Напередодні безпілотники передали військовим. Окрім техніки для захисників, придбали теплі речі та смаколики.
Благодійний ярмарок у Коломийському ліцеї №9 та його результат – це спільна праця дітей, батьків та вчителів, пишається директорка. Продовжує Ганна Пасічна, об'єднані зусилля допомогли придбати дрони для 77-го батальйону територіальної оборони.
Діти виготовляли речі своїми руками, робили домашню випічку і все це реалізували. Ми змогли придбати 5 дронів, які відправляємо.
Військові кажуть, така підтримка юних українців дуже мотивує.
Коли ти там знаходишся на передовій, навіть малюнок від дитини дуже багато значить. Ти розумієш, що ти знаходишся на тому місці, де ти потрібен. Дуже приємно відчувати хлопцям повагу від дітей.
Окрім дронів, діти підготували й подарунки військовим, а ще купили медикаменти.
Теплота наших сердець і наше відношення до них, і те, що ми справді їм дуже вдячні, діти приготували їм теплі речі. Це теплі шкарпетки, теплі рукавиці, шапочки, щоб вони відчули, що ми передаємо своїм теплі посили для них. І, звичайно, в кожній посилці, в кожній передачі є лист до воїна. Вони писали це і адресно, писали і просто, звичайно. Ми знаємо, як вони цим дуже дорожать і дуже цінують ці листи від дітей.
Ми віримо, що кожна маленька допомога має значення, і всі разом ми зможемо зробити великий внесок у підтримку наших захисників.
Ми дуже хочемо їм подякувати за все, що вони роблять, за те, що ми маємо можливість відвідувати школи. Цієї можливості зараз не мають, напевно, половина українських дітей. Ми їм дуже за це вдячні. Це справді важливо.
Ми дякуємо нашим воїнам, які бережуть спокій і мир нам тут і тримають фронт. І дякуємо тим людям, які їдуть і везуть ці передачі, також ризикуючи своїм життям.
Дрони, теплі речі та смаколики від Коломийського 9-го ліцею на передову повезли представники Підгайчиківської територіальної громади. До слова, у філіях ліцею також відбувалися благодійні заходи. Так, за виручені кошти учні, батьки та вчителі 10-ї філії придбали дві електричні печі та соковичавницю. Прилади передали оздоровчому центру для військових «Тепло крилатої душі», а представники 6-ї філії вже замовили РЕБ для військових, який скоро передадуть захисникам.